Зараз на території Бельгії, Нідерландів, Німеччини, Італії і Туреччини є там біля 100 американських ядерних бомб загалом, які мають в разі чого використовуватися авіацією от власне цих країн НАТО. В Німеччині досі носіями американських ядерних бомб були мисливці-бомбардувальники «Торнадо», їх списують. Нові мисливці-бомбардувальники «Тайфун» не сертифіковані для використання оцих, власне, американських ядерних бомб. Виявилося, що простіше купити партію американських літаків, ніж проводити оцю, власне, пристосування своїх літаків до потреб перенесення американської ядерної зброї. Тобто для Німеччини так, ми маємо приклади, наприклад, ну, тієї ж самої Фінляндії, яка замовила F-35 64 штуки, вони мають бути єдиними бойовими літаками в повітряних силах цієї країни. Бельгія, Нідерланди, Данія, Норвегія, вони теж повністю переходять на F-35. І от для них, ну, це, власне, є проблема. Річ у тім, що F-35 як бойова система організований досить дивно, ну, з позиції тактики. Усе планування бойової операції там здійснюється через один центр у США. Тобто, простіше кажучи, норвезькому персоналу треба відправити туди відповідні дані, умовно кажучи, там чи німецькому, а звідти надійде програма для виконання польоту. Так само централізована система логістики. Єдина країна, яка від цього зуміла відкрутитись, це Ізраїль, яка отримує F-35 в унікальній модифікації F-35I Адір, так звані, от, де вони значно більш самостійні, будемо так говорити, у цьому відношенні.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.